Сівалка PL5520, пневматична, просапна, сівалка точного висіву, яка може мати комплектацію різну під різні технології. Дана модель восьмирядна, ширина захвату 5,6 метрів, міжряддя 70 см. Достатньо трактора від 115 кінських сил. Сівалка забезпечує точний посів швидкістю до 12 км на годину. Конкретно на цій моделі ми хочемо сьогодні представити нову опцію, систему AccuShot. Це система точного внесення рідких добрив під кожну насінину порційно. Ми можемо, по суті, внести два види добрива. Основне добриво можемо через сошник з боку глибше внести, і стартове добриво можемо вносити в рядок. При внесенні в рядок ми можемо використовувати навіть високосольові суміші, ми не боїмося цього. Розкладка насіння, норма, та, що використовується в Україні, чи то посів кукурузи, чи соняшнику, дозволяє, щоб ми поклали добриво, при цьому регулюємо довжину цього п'ятна, відстань від насінини, чи це може бути, якщо це рідкий інсектицид, ми можемо на насінину бризнути. Система працює практично автономно, керуючись на пролітання насінини мимо датчика. Тобто насінина рухається в нас у насіннєпроводі. От, відповідно, датчик подає сигнал на систему контролю і паралельно на систему AccuShot. Відповідно, подається порція добрива туди, де ми задали на моніторі. В такому випадку ми можемо економити добрива до 50% навіть за рахунок ефективності використання. Однією з переваг цієї сівалки це те, що використовується простота конструкції висівного апарату. Висівний апарат не боїться пилу. Якщо пил і попав у систему, він так само мимо диска виходить назовні і при цьому пошкоджень ніяких не відбувається. В висівному апараті як таких зношуваних деталей немає. Перевірити ви можете вже висівний апарат десь через 3-4 роки експлуатації. Якщо ми говоримо про привод, може бути гідравлічний, механічний, електричний привід. Ми можемо відключати секції, можемо робити диференційований посів. Це одна із перших моделей, які були розроблені для того, щоб вони складалися в 3 метри транспортної ширини. Причіпний пристрій нашої сівалки може бути різних видів. Може бути на дві точки, як ви зараз бачите, може бути одноточковий, відповідно буде регулюватися по висоті. На даній машині встановлена зараз система AccuShot, тому Блок, який відповідає за систему AccuShot, знаходиться в передній частині машини. І основний електричний модуль, контур, от знаходиться теж в захисному ящику. Як у більшості просапних сівалок, висівна секція у нас встановлена на паралелограмі. Амплітуда копіювання рельєфу поля вгору вниз до 25 см. Залежно від того, під яку технологію ми використовуємо дану сівалку, ми можемо компонувати секцію без колтера, без очисників ряду, можемо компонувати із очисниками ряду, із колтерами. Можуть бути спицевидні опорні колеса секції, можуть бути, ну, як кажуть, глухі. Так? От. Глибина посіву може регулюватися від 0 до 9 см. Дуже легко і просто, переставляючи ручку по отворах. Також можуть бути встановлені чистики. І ще один момент, на якому я хотів зупинитися, це прикочуючі колеса. Конструктори змінили конструкцію, зробили максимально короткий важіль, але зберігши при цьому тиск, який ми можемо встановлювати там до 120 кг на прикочуючі колеса, для того, щоб можна було закатати якомога сильніше насінину, щоб покращити контакт насінини з ґрунтом для кращої схожості. В чому перевага короткого кронштейна? Якщо ми на нерівних полях, на огинаннях перешкод, дерев, стовпів на полі, у нас ми знаємо, що чітко колеса прикочуючі закриють боріздку нашу і затопчуть. Висівний апарат у нас позитивного тиску. Даний висівний апарат найбільш, скажімо так, серед інших лагідно працює з насінням, адже подається тиск повітря, який просто до комірки притискає насінинку. І насінинка побігла по кругу, да? І зверху щіточка скинула двійничка, і тут полетіла вона у насіннєпровід. Завод зробив трошки вдосконалення, зробили ширшу горловину, яка пропускає насіння із бака до висівного апарата, і щоб не було, скажімо так, насіннєвого голодання. От. І зараз ми можемо сіяти, ну, практично будь-які, включаючи ще й квасолю. В даній сівалці використовуються індивідуальні бункера на кожен ряд. Ємність бункера одного 106 літрів, це 3 посівних одиниці, по суті. Якщо ми помножимо на 8, це буде 848 літрів сумарний об'єм заправки насіння у сівалці. Загалом просапні сівалки Great Plains, навіть якщо ви купуєте її сухими добривами, основна підготовка сівалки під рідкі добрива у вас буде в базі. Тобто ви купуєте сівалку з сухими добривами, просапну Great Plains. Якщо ви задумали використати рідкі добрива, У базі у вас вже буде заведена з нержавійки трубка. Вам лише треба буде поставити цистерну, поставили електропомпу і можете вносити рідкі добрива. Протягом останніх 2 років Great Plains використовує монітори японського виробництва Topcon. Дані монітори забезпечують досить хорошу точність сприймання сигналів, показують основну інформацію. В нашому випадку, коли ми маємо сівалку з системою AccuShot, також підв'язаний і контроль за даною системою. Тобто все відбувається в процесі роботи. Основна інформація ми бачимо на робочому екрані, коли в нас бачимо, що висіває кожен ряд, чи немає недосіву, пересіву, і також бачимо, як працюють форсунки на кожному ряду. Тобто внесення добрив також контролюється даним монітором. Даний монітор, крім того, що контролює основні параметри посіву, тобто нашу норму задану загальну, ми можемо подивитися, скільки висіяла кожна секція. Можемо бачити, чи це буде пересів, чи недосів. Даний монітор також використовується і для навігації, для навігаційних систем, для автопілотів. Тобто він практично є універсальним. Сівалка може на великих полях, таких як ось, наприклад, це складним периметром, вона може сіяти до 35 гектарів за зміну. PL5500 забезпечить вам оптимальний якісний посів за мінімальні кошти.